Слава Україні та слава З С У! В Одесі п'ятнадцяте квітня, чотириста шістнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні в Одесі в Київському районі в багатьох домах зникло світло. Комунальники кажуть, що сталася якась аварія, ну і будуть ремонтувати. А ще сьогодні в Одесі заплановано неофіційне відкриття морського сезону. Весь тиждень приморські кафешки робили ремонт, щоб сьогодні відкритися. А от що стосується пляжів, то вони поки будуть закриті, бо досі існує мінна небезпека. І якраз сьогодні в Одеській області чергову морську міну підірвали ем че есники. На щастя, її заздалегідь побачили та підірвали, тому ніхто не загинув і травмованих немає. В сусідньому місті Герою Миколаєві все добре, але росіяни після перерви продовжують інтенсивно обстрілювати Очаків. Минулої доби обстрілювали місто з важкої артилерії, систем залпового вогню, є пошкодження інфраструктури, ну хоч загиблих та травмованих немає по офіційній інформації. І також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Минулої доби було більше дев'яти десятків обстрілів. Загиблих немає, але вісім людей травмовані. Будемо чекати на помсту від Зе Се У, яка неодмінно настане.